Всім привіт, з вами SIGMA, і ми йдемо грати Standoff 2. Кстати, насчет того легендарного відео, воно вийде дуже-дуже скоро. Прямо вже по 4, по 5 годин по київському. Я вам кажу, воно буде дуже-дуже-дуже кльове. А щоб було воно не таке дуже велике, а б хоча можна і дати його і в відео, а не в YouTube Shorts. Ну, YouTube Shorts я теж його дам. Короче, ви. Короче, хто хоче з вами дуель, пишіть в коментарях. Именно на авіках ноускопом. Ноускопом. Ноускоп. Короче, FPS у мене так собі. Бо я знімаю відео. Знаєте, як зняти відео? Просто зареєструєтеся в YouTube. Ну там. Я не знаю, як зареєструватися, мені там друг зареєстрував. Ну, зареєструєтеся, а щоб знімати таке відео изнутри телефона, у вас має бути кнопочка "запись екрана". Та я і знімаю через цю кнопку. Ах. Хто хоче хеллоуінську обнову, кажіть в коментарях. Кажуть, що вона буде із третього лица. Буде дуже прикольно. То я її вже чекаю, і вона буде виходити вже дуже-дуже скоро. Обнова. І, кстати, ставте лайки. Ну, підписки, лайки. Саме головне, підписки ставте. На один патрон давай. Боже, напудили.
Давай з ножа хоч одного заріжу, може. Мені треба комп'ютер. Ну, ноутбук, то есть АПК. Ой. Я тут робив 37 кілів. Хто годен мій рекорд перебити, пишіть в коментарях. Мій рекорд тут 30, 37 кілів. Господи. Щоб перезаряджувати. Дай, вилізай. 25 кілів вже наробив я. Ну, 30 кілів це просто ну, 37 кілів по случайності. Все забуваю тут цифру. Так, я бавлю на трьох пальцях. На трьох пальцях удобно грати. Хто грає на кілька пальців, ну на одному пальці невозможно грати. На двох теж більш-менш. Ну, хто. Далі ми будемо грати перегони озброєнь. Ну, а ми вже перегони озброєнь на розмінки. Вам перемотаю, коли вже начне раунд. О, почали ми грати.
Зараз домику вилетять. Домику, домику. Майже. Там в домику. Як? І ФПС мало, бо я знімаю через відео. Ой-ой-ой. Так, кілька їх. Я просто фарму кілів. Можна сказати. Пока що за спецназ це сильніша сторона. Пам'ятаєте мій ножик Генезіс? Тепер в мене оцей. На старих відео моїх є тут ножик. Боже, у мене кнопки залагали. О, Боже, їх там троє. Хто чекає легендарний ролик, тому, ну, набере, може, там 200 просмотрів, а може даже і 300 набере. Максимум. Я його виложу в відео і YouTube Shorts. Ні. Мгм. А. О, Господи, нас вже терористи округляють. Там треба щось робити.
Нам треба щось робити. Ну, а кімба здалека не файна. А зблизі файна. Ой. Ну, вже там на 13 минуті я вже буду закінчувати ролик. Бо мені можна знімати лише до 15 минут. Хто хоче знову дуельку, пишіть в коментарях. Або в YouTube Shorts в коментарях. Я всі коментарі читаю і підписуюся. Ой-ой. О, з дробаша тяжко. У мене такий брелок, пушку і скін. Я забула, як вона це називає. Треба було не ножик. Вже 11 минута. А боже. Мазал. Що твій нік 2007? Може, народився? Ну, з дробаши файно стріляють здалека. Одгнали його. То нереально. Ну, де їх можна прибити з дробашом?
Ай. Тепер ФС пістолет. Тепер дігла. Дігл тут дуже сложно. Ні, дігл не сложно. Коли може до 14 минуті пока. Підписуйтеся. Кілька переглядів, тільки і підписок. <clears throat> Ну, короче, всім пока, з вами був Sigma, і до нової встречи.